Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Мені дуже подобається цей вид спорту, і я хочу далі займатися. Я кожен раз ходжу на тренування з захопленням і кожен раз знаю, що буде щось нове і цікаве.
Мені, напевно, найбільше подобається акробатика, тому що я вже її давно займаюся. А ще подобається живе спілкування.
Що прийде тільки істинний товариш, мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, ти проти нас.
Вони завзяті, вони активні, вони спортивні, гімнастичні, акробатичні дівчата. Тільки разом, тільки до перемоги і тільки пліч-о-пліч.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.